Гайтана вперше зізналася, чому насправді зникла зі сцени. Артистка від початку повномасштабного вторгнення час від часу виходить на зв'язок із прихильниками у соцмережах, однак нових пісень вже давно від неї не чути. Так, вона випустила альбом «Сонце в тобі», але в ньому вже всім відомі випущені сингли. Ну а крім того, вона розірвала співпрацю з лейблом, з яким довго працювала. І, до речі, розійшлися мирно і начебто усі права на пісні, альбоми і кліпи залишилися Гайтані. Однак так, останні приблизно так 7 років у артистки фактично була пауза, і зараз вона розповіла, чому так. В інстаграмі Гайтана опублікувала фото і написала пост щодо того, що з нею відбувалося. Виявляється, вона не могла писати та випускати нові композиції, адже переживала складний період і фактично творчу кризу. Гайтана сказала, що давно не співала і не записувала нову музику, бо почувалася загубленою у хаосі як внутрішньому, так і зовнішньому. Їй потрібна була повна тиша, щоб знову навчитися чути себе, зібрати себе і